Коли потрібно звірятися з Т Ц К, якщо тільки почали вести військовий облік? Що робити, якщо минулого року не провели звіряння? Як реагувати на вимоги Т Ц К за результатами звіряння? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси» від kadroland про актуальні кадрові питання і не тільки. Сьогодні поговоримо про особливості звіряння списків персонального військового обліку з Т Ц К та С П. Отже, перше і основне, що потрібно знати, звіряння списків відбувається не рідше одного разу на рік. Може бути і частіше, якщо Т Ц К вимагатиме надати списки, адже підприємства на запит Т Ц К повинні надавати відомості про працівників, щодо яких ведеться військовий облік. Щоправда, якщо протягом року проводилось звіряння, Т Ц К вкрай рідко вимагає ще раз надати списки. Звіряння проводиться як з Т Ц К за місцем реєстрації підприємства, так і з Т Ц К за місцем військового обліку працівників. Т Ц К за місцем реєстрації підприємства називатимемо далі свій Т Ц К. Звіряння зі своїм Т Ц К повинно відбуватися за графіком, затвердженим головою адміністрації або міським головою. Станом на сьогодні частина адміністрації вже опублікувала розпорядження, якими затверджено графіки. Тож насамперед шукаємо в графіку своє підприємство і якщо дата визначена, плануємо звіряння у вказану дату. Для звіряння відповідальна особа повинна прибути до Т Ц К зі списками і копіями паперових чи роздруківками електронних військово-облікових документів. Крім того, потрібно взяти із собою журнал за додатком дев'ять, в якому фіксуються перевірки і звіряння. Якщо ви не знаходите в графіку своє підприємство або взагалі не знайдете графіку протягом найближчих кількох місяців, доцільно письмово звернутися до Т Ц К і запитати, коли і в якому порядку звірити списки. Якщо у двадцять п'ятому році ви звіряли списки, можна не поспішати і звернутися до Т Ц К ближче до кінця поточного року. Важливо пам'ятати, що звіряння зі своїм Т Ц К відбувається незалежно від того, є у вас працівники, що перебувають на обліку в цьому Т Ц К чи немає. Під час такого звіряння Т Ц К цікавиться не окремими працівниками, а списками в цілому. Крім того, Т Ц К поцікавиться, чи звірили ви списки з Т Ц К за місцем військового обліку працівників. Тож розглянемо, як відбувається це звіряння. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює А І-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Для звіряння з Т Ц К За місцем військового обліку працівників не потрібно шукати графіки. Достатньо просто раз на рік виконувати вимоги пункту сорок шість порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Для звіряння слід зробити витяги зі списків щодо усіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які у вас працюють чи навчаються. Далі направляємо до усіх Т Ц К, де перебувають на обліку ваші працівники чи студенти, два примірники таких витягів разом із копіями чи роздруківками військово-облікових документів. Один примірник витягу зі списків повинен повернутися вам з відміткою «Звірено», датою, підписом і печаткою. Але у багатьох випадках витяг не повертається, тому важливо направляти витяги до Т Ц К таким чином, щоб у вас залишилися докази направлення. Результат звіряння ви повинні відобразити у журналі за додатком дев'ять. Якщо витяг повернувся і результат звіряння відомий, заповнюємо усі графи журналу. Якщо ж витяг не повернувся, заповнюємо в першій колонці журналу дату і номер вихідного листа, а в колонці «Результати звіряння» можна олівцем зробити помітку, що витяг зі списку не повернувся. Далі надамо відповіді на кілька актуальних питань щодо звіряння. Насамперед, багатьох хвилює, протягом якого строку з моменту початку ведення військового обліку потрібно пройти звіряння з Т Ц К. Все залежить від того, з якої підстави ви почали вести військовий облік. Якщо тільки зареєструвалися або тільки прийняли на роботу першого військового працівника, то можна пройти звіряння до кінця двадцять шостого року. Якщо ж у вас і в минулі роки працювали чи навчалися призовники, військовозобов'язані чи резервісти, а ви просто не вели військовий облік, доцільно подавати списки на звіряння якомога швидше. Розпочинайте вести облік, заповнюйте списки і подавайте. Та ж сама порада для тих, хто у двадцять п'ятому році не провів звіряння з Т Ц К, хоча інші обов'язки із ведення військового обліку виконувались. Чи треба направляти для звіряння витяги щодо працівників, які були звільнені, виключені з обліку чи мобілізовані в поточному році? Ні, не потрібно. Адже ми проводимо звіряння військовозобов'язаних, які працюють чи навчаються. Виключені з обліку і мобілізовані вже не є військовозобов'язаними, а звільнені вже не працюють у вас. При цьому і звільнені, і виключені з обліку до кінця поточного року будуть залишатися у списках, тому свій Т Ц К побачить у списку таких осіб. Ще одне питання, яке нам часто ставлять. Чи треба кожен раз при зміні даних працівників звіряти списки з Т Ц К? Ні, не потрібно. Як було зазначено, звіряння відбувається один раз на рік. Хіба що Т Ц К висловить бажання побачити ваші списки повторно. І останнє важливе питання – як реагувати на зауваження і вимоги усунути недоліки у списках за результатами звіряння? Слід усунути недоліки, відобразити це в журналі за додатком дев'ять і бажано повідомити Т Ц К про вжиття заходів щодо недопущення їх у подальшому. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.